З 15 вересня по 24 жовтня цього року будуть проведені заходи сезонного технічного обслуговування озброєння військової техніки, підготовки її до роботи в умовах осінньо-зимової експлуатації. Сьогодні перший день сезонного обслуговування. В нас проводяться навчально-методичний збір, заняття з особовим складом, який буде безпосередньо виконувати заходи з обслуговування і підготовки зразків до експлуатації в зимових умовах. Проводимо заняття з метою нагадати тим людям, які вже мають досвід, і навчити тих, хто не мав ще практики такого технічного обслуговування. Ну, загальною метою є це якісна підготовка і своєчасна, верніше, і якісна підготовка техніки до експлуатації в зимових умовах. Тому що ці заходи забезпечують як надійну роботу машини в умовах низьких температур, заболоченості і так далі, так і комфортну роботу водія і екіпажу в даній машині. Завдання якого